Як розпізнати ознаки зриву плану серед команди? сімдесят відсотків компаній, що швидко ідентифікують ранні ознаки зриву плану через системний аналіз комунікацій і прогресу, вчасно коригують стратегії і повертають відділ продажів на шлях зростання. Якщо ви помічаєте, що виконання плану у вашій команді під питанням, важливо вчасно розпізнати перші ознаки зриву. Перша ознака – це відсутність чіткого плану або його недотримання. Ваші співробітники не розуміють, до чого прагнути і як оцінити власний прогрес. Друга – хаос в комунікаціях з клієнтами. А усередині команди інформація розкидана або загублена, що призводить до втрати угод. Третя причина – падіння мотивації. Менеджери втрачають активність, менше дзвонять і працюють менш ефективно. Якщо помітили ці симптоми, це сигнал діяти. Аналізуйте процеси, коригуйте стратегію і підтримуйте команду через контроль, мотивацію та навчання. Якщо хочете отримати професійну діагностику вашого відділу продажів і реальні рекомендації, записуйтесь на безкоштовний розбір вже сьогодні. І підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше порад. Посилання долучаємо тут і в шапці профілю.